Чтобы жить, надо трудиться. Не будешь трудиться, не будет жизни. Вот что это пожелание такое. Заниматься спортом, конечно. Ну, выбрать себе отдельный вид, который должен подходить к тебе. Не это, и работать над этим.
Такий секрет довголіття сторічного Івана Коценка, майстра спорту зі спортивної гімнастики, учителя фізкультури Полтавської школи номер 9, тренера дитячо-юнацької спортивної школи «Спартак». На честь ювілею саме Іван Григорович зробив перший удар по м'ячу у чвертьфіналі Кубку міста з футболу. За вихід до півфіналу змагалися команди «Динамо Полтава Ю-19» та «Ворскла». Іван Коценко народився у 1925 році на Чернігівщині. У 1943-му пішов на фронт і став улюбленим сином полку. Служив в артилерії, має звання сержанта. Саме в армії захопився спортивною гімнастикою. Згодом отримав звання майстра спорту. Перед початком матчу Івану Григоровичу лунали численні поздоровлення.
Ой,
Бажаємо вам крепкого, крепкого, крепкого здоров'я.
Ага.
Юрій Олексійович.
Да, Юрий Алексеевич соту мне дает.
Сотку.
Соточку, да.
Учень Івана Коценка, ветеран полтавського футболу та багаторазовий капітан Ворскли Юрій Мармач розповідає, приємно, що про його наставника й досі пам'ятають. Каже, усі раділи, що саме Іван Григорович виконає перший удар, адже свого часу він відкрив дорогу у великий спорт багатьом вихованцям, зокрема й Віктору Маслову, одному з кращих гравців київського «Динамо» у 70-х.
Іван Григорович і досі дає поради, піклується за учнів своїх, все робить для того, щоб була сильна, чесна людина. І нам би хотілося б продовжити його вік, щоб він був ще довго-довго нам мог давати цінні поради.
Іван Коценко працював на спортивній ниві понад півстоліття. Каже, має власний секрет, як зацікавити дітей спортом і допомогти їм полюбити тренування.
Взять ученика учить и заставить его уговорить как-то, чи заставить пару недель, чтобы он походил 2 недели, вошел в ритм работы, тренировок. Потом он уже сам не бросить. Буде ходить, буде заниматься.
Врешті перемогу у матчі здобула команда «Динамо Полтава Ю-19», перегравши Ворсклу з рахунком 2-1. У півфіналі вона зустрінеться із Зорею Ворсклою, а півфінал Кубку Полтави з футболу заплановано на 3 грудня.